Літні майданчики працюватимуть, але не зараз. Виконавчий комітет Івано-Франківська відклав питання розташування павільйонів. Причина – відсутність міського голови. Мовляв, нині він у відрядженні, а в обговоренні цього питання також хотів прийняти участь особисто. Попри це, окремі підприємці не уклали угод з комунальниками щодо підключення до інфраструктури. Таких є чотири. Відтак питання необхідно доопрацювати.
І ми підтримуємо, щоб літні майданчики в місті Івано-Франківську були. Ми розглядали попередньо навіть оці громадські слухання і зробили свої висновки по них. Ми говоримо сьогодні, чотири дні ми розбиваємо виконком на дві половини. Давайте ми приймемо нормальне виважене рішення. Це не саме головне рішення сьогоднішнього нашого виконкому.
Такий розвиток подій обурив представників депутатської комісії з питань промисловості, зокрема її голову Олександра Бубина та секретаря Світлану Оришко. На переконання депутатів, двадцять шість претендуючих на встановлення літників не мають чекати лише чотирьох підприємців.
Просто, знаєте, солдафонське така виконання вказівки першої особи може бути причиною цього перенесення питання по літнім майданчикам. Чи друга причина може бути небажання брати на себе.
Ще з першого квітня, тим паче більшість літників пройшли всі процедури погодження.
Є до когось окремі питання виникли, але це говорить знову ж таки про абсолютну непрофесійність і недолугість, е, власне, ну там не знаю, представників держави і влади, які займаються цими процесами, тому що були комісії, які пройдені, всім дали погодження, всі сюди винесені, і тим не менше в останній момент нібито виникає якесь питання ще додаткові.
Як це можна було взяти і не підготувати питання? За вісім чи за чотири підприємці, які не уклали угоди, які подавали раніше і по сей день не уклали угоди, знімається розгляд питання тих, хто взагалі ще не отримав згоди.
Розташування літників виконком розгляне наступного тижня на другому пленарному засіданні.